Також дивіться, на даній ділянці знов з'явився шкідник. Це, скоріше всього, якийсь миша, щур, фіг знати що. Можливо, повх. Дивіться, зимою гризе ось такий молодий і обрізає майже попри сам верх. Ось дивіться, на попередній ділянці минулого року так само був шкідник такий. Ось бачите. Скоріше всього, що це якась миш чи ще щось, бачите, дивіться, які нори. Хоча горіх тут оброблявся, так що треба буде проводити обробку якимось інсектицидом. Дивіться, як гризе. Бачите, ніби з ведмежем все нормально. Ось тут, бачите, він похилився. От тут так працює цей паразит. Ось дивіться. Оп. І нема. Раз, два. Ось дивіться. Самі патики позалишалися. Та, той паразит починає і пішов по ряді, бля. Такі хороші медвежі. І все запердолив. Ось дивіться. Ось бачите? Походу ось ще признак був. Ось признак. От такий паразит. Якщо порахувати з цілої ділянки, 150-100 штук згризло, може і більше. Ось ще. Ось так працює паразит якийсь.